Відповіді на коментарі. Говоримо про життя і схуднення. Я худну з першого травня цього року з ваги сто тридцять три чотириста. І покажу вагу це на сьогодні, на дев'яте серпня. Худну я без голоду, без спорту, без дієт, без підрахунків калорій. Просто їм і худну. Це саме найлегше схуднення взагалі в моєму житті. Так. Надія. Яночка, спасибо большое за то, что спасаете мои ноги и спину. Я с вами три недели. Минус семь килограмм. Сегодня со- собираю мужу на день рождения торты. Себе делаю кофейный. Надеюсь, завтра продержаться на застолье. Сегодня собираю мужу на день рождения торты. Мужу на день. Значить, у вашого чоловіка завтра день народження. Я його вітаю. І вітаю вас з іменинником. І вітаю з таким чудовим результатом. Мінус сім кілограм за три тижні. Це, це просто вау. У мене слів немає. Ось вам навіть Юля пише, мінус сім кілограм. Ого, це очень хорошо. Це взагалі супер. Просто супер. Ви велика молодчинка. Я вас вітаю. Дякую, що поділилися. Так. Яночка, такий стан. Так, Юлія. Яночка, такий стан буває перед жіночими днями. За кілька днів і тривожність, і сон поганий. Гормони. Ну, у мене так особисто. Може, це воно? Ні. У мене, у мене ці дні вже були. Ще закінчилися до початку. Ні, в перший день цього місяця. Так що, думаю, ні. Хто знає, ну, рідко таке, но буває. Буває. Саме, що найгірше, що коли я себе так відчуваю, ну, як ото говорять, да, тривожно, завжди щось стається. Оце саме найгірше. Так, щиро дякую. Мега, Яночка, доброго дня, виглядаєте неймовірно. Щиро дякую за мотивацію. Щиро вам дякую за підтримку. І ще бачу ваш коментар. Яночка, доброго дня. Ви молодчинка, дякую за рецепти. Щиро дякую вам за підтримку і увагу, і коментарі. Так, Ірина, сто відсотків алкоголь, яц, він сповільнює схуднення. Чи взагалі зупиняє? Три сердечки. Щиро, щиро дякую. Ну, але ж, але ж, да? Не часто, двічі в місяць. Ну, а що робити? Ну, ми, всі ми люди, да? Хто взагалі не п'є, молодці? Ну, це взагалі супер. Ну, це ж таке. Головне, да, щоб міра була, ну, по можливості, бо тут же залежить, знаєте, як від настрою, від компанії. Буває така гарна, душевна, знаєте, як обстановка. Сів, як почав язиком тіліпати, і не помітив уже, як, що пора таксі викликати. Буває й таке, ну а що, це життя. Так. Ну да, те, що метаболізм, да, воно трішки, трішки приглушує. Ну знову, це ж що пити, чим закусювати і в якій кількості. Я ж колись розповім, колись було, бо мені перед цим пані писала, що вона і вино сухе біле пила, і худла. Я коли читала, я посміхнулася. Бо я згадала в газеті, це була газета, боже, це була, не знаю, мабуть, десь дві тисячі восьмий рік. В газеті прочитала дієту. Зранку на сніданок о восьмій, восьма дев'ята, їсиш все, що хочеш. Ну, в розумній кількості. В обід їсиш це м'ясо або риба і овочі. А ввечері п'єш сухе вино червоне, там було червоне. Із сиром. І все. Там бокал сто п'ятдесят грамів і тридцять грам сиру. Пам'ятаю досі. І коли читала той коментар про сухе вино і згадала, я ж колись так попробувала.
У мене, правда, це таке було, воно одноденне. Я купила бутилку червоного сухого вина, воно виявилося зовсім несмачним. І ото на тому мій експеримент закінчився. Хоча теж могла подумати, да? Кожен вечір підбухувати. Ну, куди воно годиться? Ну, тоді мені ще ж було, господи. Скільки там було ще? Дурне. Я кажу дурне, бо думала, п'ятдесят п'ять кілограм це вже товста. Так. Щиро вам дякую. Так, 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 так. У мене от тортика Мишка вес поднялся, съела весь сразу. Вот посмотрю, от вашего другого торта два куска больших, что будет с весом? Так хотелось бы побольше читать отзывов и рецептов, а не кучу сердечек одних. Ну, вибачайте. Вибачайте. Так, що є, те є. Так, я ось відкрила оце все, що в мене, да, буде в стрічці і буде по часу. Отак я її читаю, я не вибірково читаю. Я ж все читаю, потім ще й перечитую. Так, Людмила, Яночка, як ви ставитеся до мигдалевого борошна, щоб замінити крахмаль, додати в сирники? Мигдалеве борошно. Жири? Ні, то буде перебор по жирам. Тут дивіться, в чому, в чому, да, от як розібратися, фішка цього харчування. Їмо багато білку. Білком, ну, щоб перебрати і потовстішати від, від білку, це я не знаю, скільки його треба з'їсти. Ніхто, ну, нормальна доросла людина його стільки не з'їсть. Це я вже по собі знаю, хоча я жорна людина. Але вуглеводи в нас в нормі, жири в нас в нормі, якщо ми вираховуємо, да, слідкуємо, який сир кисломолочний, яке у нас молоко ми споживаємо, скільки ми там ряжанки беремо. Все, у нас виходить все ідеально. Ми і дотримуємо все, що нам треба, і худнемо, і не голодні. Але ж, якщо ми візьмемо, да, там, більше там жиру якогось, жирної, да, їжі, більше там якогось чогось додамо, чи сметани, чи сиру кисломолочного жирного, все, вже піднімається, виходить жир за планку, все, або плюс, або нуль. По-іншому не буде, тому так. Так, Лариса, а я сьогодні тортик зробила капучино, смакота, тільки я трохи в мікрохвильовці пересушила бісквіт, то покришила його невеликими кусочками і змішала з творогом. А скільки хвилин ви тримали? Так, застигло чудово, дуже ніжний вийшов, дякую. Якщо почуєте цей коментар, напишіть, скільки ви тримали в мікрохвильовці. І скільки ви кави додавали, і яку каву. Бо я просто не думала, що якщо Якобс додати, може вийти гірке. Ну, я реально не думала. Тому що, наприклад, оця кава, чому я її часто купую, да, чоловікові, я її так не п'ю. Це я чисто, що розпечатала, вона закрита була. Не, не встигла йому відправити, і в нього позичила. То вона мені дуже схожа на Якобс. Дуже просто схожа. Якщо так мені намішати, да, в одну чашку таке і Якобс, я н- і різниці не відчую. Ну, я не думала, що від п'яти ложок там, чи три ложки, да, може бути гірким. Це для мене, це для мене новина була. Так, щиро вам дякую. Валентина Полякова. Багато-багато сердечок. Щиро, щиро дякую. Таня Люкс і три сердечки. Щиро дякую, дівчатка. Так, Тімо, Тімо, сто вісімдесят вісім. Е, супер, у вас, Яночка, все смачно. Три сердечка. Щиро дякую. Жанна, смачного і смайлик. Щиро дякую. Ніночка, дякую. П'ять сердечок, супер рецепт. Щиро дякую. І ще, і ще бачу також у вас коментар, багато-багато сердечок. Щиро дякую. <clears throat> Так. Е, выводы. Так что перебор даже в рекомендованной еде дает поправку. А, це де в мене був плюс кіло сто. Спасибо, Яночка, що і такі результати показуєш. Всі показую, що є. Що маю, те маю. Це ж таке, нікого гладко не буває. Не одна людина не було такого, щоб вона худла і тільки йшла в мінус. Н- Не бува такого. І не буде. Це організм, да? Більше з'їв. Жиру. Тут одна зупинка. З'їв дозволених продуктів, можна навіть того салату, огірків тих з'їсти скільки, що воно просто буде все отут сидіти. Не, не встигло вийти, да? От вам і плюс. Так, щиро дякую. Таня, бачу, багато-багато сердечок. Щиро дякую. Так, Марина, не так давно за вами стежу. Можливо, щось пропустила. Ви крупи взагалі не вживаєте? Дякую. Ні, ні, не вживаю. Тільки, якщо хочеться каші, вівсяні висівки. Ідеальний варіант. Так, Людмила, Яночка, а в сантиметрах талія поменшала? Зараз я поміряю. Мінус вісімнадцять з половиною. Тричі переміряла. Воно у мене не, ну, не талія, бо ти, якщо взяти талію, вона трішки вище. То там у мене, а я й не знаю скільки. Ну, правда, я щас сидя поміряю. Ну, нічого, ну, це я поміряю тут, де талія. Не там, де в мене вже бока і саме отаке. Талія, вона ж трошки вище, а не на кістках. Так. Ну, це якщо сидя, да? Так, талія. Видно, не видно, де воно. сто дев'ятнадцять було, вже збила. Так. Ну, це якщо талію міряти, бо якщо в мене там саме, саме таке, то знизу воно. Да? Тепер сто шістнадцять вийшло. Так, зараз стану. Так, ось, талія. сто п'ятнадцять, якщо стати. Це талія. Ой, ну нічого, нормально, а ну щас. Оге, поміряємо. Так. сто двадцять шість. Ото таке. Так, а живіт був. Так, я вже забула. Майже дев'ятнадцять сантиметрів мінус. Так. Ще почитаю коментар. Йо-моє, телефон заблокувався. Так, нічого, потрошку сходить. Не так, як хотілося, але це жир. Оце, да, бока. Що збоку, що ззаді в мене отут, знаєте, як таке сало гарне. І живіт. Але живіт уже м'який. Взагалі. Отакий прям. То він такий у мене був. То змінився дуже. Так. Мабуть, цукрозамінник вигідніше купувати, чим цукор. Не знаю, цукор давно вже не купувала, його і ціну не знаю. Так, Яночка, приємно вас дивитися, рада, що потрапила на ваш канал. Три сердечка. Щиро, щиро дякую. Наталя, багато-багато сердечок і смайликів. Щиро дякую. Ольга, одеситка. Яночка, дуже дякую за ті казачки, які допомогли мені схуднути на чотири кілограми за місяць. Було вісімдесят дев'ять, зараз вісімдесят п'ять. Чекаю на кожне твоє відео. Щиро дякую. Багато-багато сердечок. Просто вау.
Мінус чотири – це дуже круто. І вже вісімдесят п'ять. Я вас вітаю, ви велика молодець. Просто велика молодець. Так, Надежда, у меня много знакомых Юль. Ошиблась, извини. А, та, нічого страшного. Ні, я просто думала, може, коментар ви не мені писали, то просто воно випадково, що ви мене Юль, Юлею назвали. Так, Світлана, сердечко, щиро дякую. Дякую за тортик. Щиро вам дякую. Так, Надежда, Яна, Яна, ошиблась, извини, извини, вернуться на первый месяц похудения, когда начинала. Так, то я вже скільки не з'їм, якщо я повернуся на перший місяць. Уже все. Хотіла б навіть, уже б скільки не з'їла за добу. Так, щиро дякую. Танечка, багато сердечок, щиро, щиро дякую. Ніночка також бачу. Світлана бачу, багато сердечок. Яночка, люблю тебе. Щиро, щиро вам дякую. Так, Валентина, дуже, дуже, дуже багато сердечок. Щиро, щиро дякую. Надія, дуже дякую, Яночка, за підтримку. Приїду додому і приготую. Щиро дякую. Так, Наталья, добрый день, Яночка. У меня тоже были зажоры. Я добавила полезные жиры. Семена тыквы, льна, чиа, и зажоры ушли. Ем четыре раза. Обязательно медленные углеводы. тридцать грамм в сухом виде, в основном перловку. Очень люблю. Утром или цельнозерновой лаваш, или овся, овсяноблин из отрубей. Обязательно сыр. А на перекус могу сделать такой тортик, как у вас. И делю его на несколько дней. Вечером овощи и белок. Но каждый ест, как ему нравится и как ему удобно. Вес тоже был сто тридцать. Когда снизила до ста килограмм, вес встал. Что я только не делала. Решила считать калории в приложении. И, о чудо, вес пошел вниз. Сейчас минус п'ятдесят килограммів. Но хочу дойти до сімдесяти п'яти. Обов'язково дойдете. Людина, яка вже скинула п'ятдесят кілограм, це людина, яка вже може все в цьому житті. Так, так что работаю над этим дальше. А вы большая молодец. У вас своя система питания, и вам так комфортно. Идите к своей цели и ни на кого, ни, ни на кого не обращайте внимания. Удачи и п'ять сердечок. Щиро, щиро дякую. Ви також дуже велика молодчинка. Просто, ну, богиня. Так, Ірина, п'ять сердечок. Щиро, щиро дякую. Єлена, все добре. Ви накопичили водичку, все зійде за день. Так, вже, вже зійшло. Щиро дякую. Яночка, а можна свинину їсти? Ні. Я запекла баклажани з курячим фаршем. Щось мені не зайшло. Сьогодні купила в А Т Б по акції цукрозамінник шістдесят гривень, тисяча двісті штук. Купила перший раз в житті. А скільки ви штук додаєте в каву? В каву цукрозамінник я не додаю взагалі. Ні, нічого, окрім вершків, або, може, якщо там не хочу вершків, можу, або як нема, додати молока. Все. П'ю таку каву дуже давно. Тобто я не почала так пити з першого травня. Ні, це ще відбулося набагато-набагато туди. Так, щиро дякую. А скільки вам класти, дивіться. Це ж таке, скиньте одну там, да, спробуйте. Якщо що, можна додати і підібрати, щоб було по смаку. Так, щиро дякую. Ірина, добрий день. А що делали з, з бісквітом? Виписали. Виписали. Не зрозуміла. Так, Анжеліка, смачного, три сердечка. Щиро, щиро дякую. Ірина, добрий день. А що з бісквітом делать? Виписать? Виписать.
Виписати. Не розумію, бачу другий вже коментар ваш. І не розумію. Так, Світлана, дев'ятнадцять шістдесят. Ням-ням, смакота, дякую за відео. І шість сердечок. Щиро вам дякую. Мега, Яночка, доброго дня. Щиро дякую за мотивацію. Щиро вам дякую за підтримку. Юні перукарі. Яна, підтверджую, зай... зайва сіль, стріпси, рибка додають плюс. Перевірено на собі, але це досвід. Причиною жору, жору, моя думка, стали негативні коментарі. Ви дуже чутлива дівчинка. Ні, це точно ні. Так, буває таке в організмі. Воно буває час від часу, і це буває у всіх. Так, тримаємо стрій і настрій разом до стрункості. Щиро, щиро вам дякую. Обов'язково, все буде добре, нічого. Тож таке, плюс-мінус, це... Так, ще бачу ваш коментар. Коментар. Юні перукарі. Яна, на заставці, на заставці до цього відео ви пречудова, просто сама ніжність. Щира, з відкритим поглядом україночка. Хай вам і нам щастить. Щиро, щиро дякую. Обов'язково, нехай вам всім також дуже всім щастить. І щоб все було добре. Так, Галінка, Яно, але ж тортику теж є якісь калорії? Звичайно, є. Але якщо їсти категорію дозволених продуктів, про калорії взагалі не треба думати. Так, Людмила, наскільки зменшились ваші об'єми? Ось було вже, раніше вже відповідала. Так, Анна, Яна, ви так підписали відео, трошки налякали. А, де дві новини хороша і погана? Ну, а як мені? Я не знала просто, як його назвати. Так, бо в мене вже раз було, що відео починалося, що плюсонула вага, да? Вдруге не стала так називати. А я робила Наполеон сьогодні з лавашем та крему. З лаваша та крему. Тільки в крем я додала яйце з білком, не ділила на жовток та білок. Щиро дякую. Так, Оксана, дякую, Яночка, ви наш світлий помічник. Багато-багато сердечок. Щиро вам дякую. Так, Света, добрый день. У меня от сладкой воды резко вес, вес растет, а у вас аж две бутылки. Наверное, два дня вес будет стоять. Зараз. Так, напою цього я купувала дві пляшки. Але ж, так як він зараз на акції, тому й взяла дві. Просто одну взяла про запас. І все. Я в той день дві отакі не випила. Ну, не рискую. Все рівно, ну, як не крути, яке б воно там не було б, наче й не страшне, але багато такої води вдудонювати, ну, чотири літра це було б занадто. Так що одна ще є. Так. Анна, та то вода, все, я тільки солоної рибки поїм і все, плюс гарантований. Тому іноді і тільки зранку. Суми прикордоння там жесть. Повна жесть. Просто, фух. Слідкую за сумами, і за прикордонням, і за всім. Щиро вам дякую. Так. Ох, Яна, не ви одна, не ви одна грішна. Я зробила паузу на тиждень, вага стоїть на одному місці. Я зробила паузу. Ну, якщо ви паузу зробили і вага стоїть, а не росте, нічого страшного. Я думаю, результат закріплюється після багаторазового повторення, як у педагогі... педагогіці. Розслабилася, треба знову себе умовляти стати на правильний шлях. Щиро вам дякую. Все у вас вийде. Так, е, Світуліна, повний місяць причина. Все може бути, все може бути. Знаєте, як хто хоче, той знайде, да, причину і в місяці, і кругом, і в поганій погоді. Так. Ну, це ж таке. Так.
Наталі. Ох, да, Януся, я пиво теж люблю холодненьке. Звісно, на ранок плюс, але інко-, інколи можна собі дозволити. І обов'язково не корити себе. Три сердечки. Обов'язково, ніяких докорів, ніде нічого. Плюс та й хай плюс. Якщо плюс цей заважає або підкумарює, просто не ставати на ваги дня два-три. Все. Можна і таке зробити. Чи щось летить, чи самольот, ой, чи цей, чи самокат ото їде, чи мопед, чи як його. Підкумарили ці мотоцикли, чи що воно жужить. Так, щиро дякую. Жанна, е, старайтеся солоне їсти у першій половині дня, щоб не пити увечері багато води. Тоді не буде оточності. Гарних схуднень. Всім миру та добра. Щиро, щиро дякую. Знаєте, якось набрякань на ногах і не було. Ото був кілограм, і що саме цікаве, я зранку прокинулася. У мене така легкість була, знаєте, мені здавалося, я там в талії десь схудла сантиметрів на десять. Отака в мене легкість була. А на вагах був плюс, а в сантиметрах, бачите, мінус. Також так цікаво, да? Так, Ірина, смачного і багато сердечок. Щиро дякую. Людмила, смачного, дякую за рецепт. Щиро дякую вам. Так, Ел Мік. Сім разів на день їсти і вночі спинки, гарний апетит. З апетитом у мене завжди все прекрасно. Хм. Да, ото стільки разів поїла. Ну, це ж таке. Так, Оксана. Смачного, Яночка, дякую вам за черговий бомбезний тортик. Так захотілося чогось смачненького, а ви ніби відчули. Дякую, Яночка, величезне, іду готувати. Щиро, щиро вам дякую. Так, Наталі, ой, Януся, яка ти зірочка, мене насмішило, як ти сама себе сварила і тут же втішала. Правильно говориш, що то все чепуха. Сьогодні плюс, завтра мінус. Ми всі люди живемо в таких реа-, ре-, тьфу, реаліях, що ті гойдалки, то і не дивно. Вітаю з Дніпра. Миру нам всім. Три сердечка. Вітаю вас з Полтави. Ой. Миру так чекаю вже ті, там почитала якісь в телеграмі новини, якісь переговори будуть п'ятнадцятого. Може, щось зміниться. Хоча й сумніваюся, але надіюся. Це ж таки, Ірина, п'ять сердечок. Щиро, щиро дякую. Ірина Кириленко. Щиро дякую. Так, Віолетта. А в мене, в мене так було. На тому тижні спасли мене котлети курячі з висівками. Цілу суботу їла, а на неділю хороший мінус. Мінус півтора кілограми. Так що теж бувають коливання на вагах. Щиро, щиро вам дякую, що поділилися. Супер. Так, Тетяна, Яна, ви молодчинка, дякую за мотивацію і рецепт, і багато-багато сердечок. Щиро, щиро вам дякую. Так, Жанна, смачного вам. Так, це дуже смачно і головне корисно. Я таке роблю у силиконовій формі для кексів. Всім гарних схуднень, миру та добра. Щиро, щиро дякую. Так, Ірина, Яночка, фізичну активність можна легко розпочати з ходьби по квартирі. Спочатку недовго, шагів з п'ятсот, потім потроху додавати поступово. У мене така квартира <laughs> тридцять квадратів. І заставлена, особливо кімната. Там кухня маленька, кори-, коридор вузесенький, і кімната заставлена всяким барахлом. Ха, тут немає де й розвернутися. Так, щиро дякую. Якби хоч, якби хоча б трьошка була, да? Або частний будинок. Так.
Дякую вам, сердечко, щиро, щиро дякую. Віолета, смачного, щиро дякую. Який цікавий рецепт. Хоч не дружу з желатином, треба спробувати. Мені було дуже, дуже смачно. Анжеліка, смачного, дякую за рецепт. Щиро вам дякую. Так, бачу, Тетяна Мануїлова і Ірина. Багато-багато сердечок. Щиро вам дякую, дівчатка. Взагалі я всім, всім безмежно дякую. Так, Лариса, дякую. Якраз на вихідні можна зробити. Так, це про торт капучино. Так, добрішого, Яночка, Ірина, три сердечка. Щиро вам дякую. Анна, доброго ранку. Яна, на бісквіт яйце взбивайте міксером до стійкої піни чи ні? Ні, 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 просто все отак виделкою з усім разом. Я цю беру не виделку, а оцей вінчик. Та самий дешевий з Аврори. І все ним раз-раз, і все. Щоб какао розійшлося, і на тому все. Ні. Там міксером його небагато виходить, там тим міксером я не знаю, як би воно і збилося навіть. Так, щиро дякую. Дип Ред. Я не маю зайвої ваги, але вчора теж такий жор напав, який не був сто років. Бачу назву відео і читаю коментарі, розумію, що не тільки у мене така напасть. Дівчата, сподіваюся, що такі зажори, зажорні акції наступний раз будуть не скоро. Щиро вам дякую. Я також на це сподіваюся. Бо ну його в баню цілий день, да? Не відходити від холодильника. Лариса, дякую, сердечки, хлопушки, щиро вам дякую. Валентина Кучина, дуже-дуже багато сердечок, щиро дякую. Так, ще бачу, Валентина, доброго ранку. Ви так надихаєте, що вас слухати одне задоволення. Багато цікавого, новенького можна від вас дізнатися. Дякую вам. Нехай у всіх нас буде все якнайкраще. Щиро вам дякую. Підтримую, підтримую. Ой, щоб якнайкраще і найскоріше. Людмила, дякую, Яночка, хай все буде добре. І сердечки, щиро, щиро дякую вам. Так, Мега, Яночка, доброго дня. Я уже вісім днів готую за вашими рецептами. Відчуваю себе краще, але вага не зменшилась. Щиро вам дякую за мотивацію. А ви не тільки вагу, і робіть заміри. Ну, де у вас там, якщо у вас живіт є, там, чи бочки, чи що у вас там. Бо може таке бути, що десь об'єм піде, а вага може поки що отак от бути. Буває й таке. Так. Ось, якась пані Людмила пише, і не зменшиться. Якась хитра баба противна, все зменшиться. Якщо в мене зменшується, то у всіх зменшиться. Так. Що за люди? Так, як тебе? А, це ж ця, що про рис писала мені, що я рис їм. Ну, йо-майо. Так, все. Пізніше ще почитаю. Бо ще є багатенько коментарів. Так що ні, я ж другу не відкривала, бачите, вона повна і запечатана. Все, всім тихого, гарного вечора, тихої ночі. Всім всього самого найкращого і гарних схуднень.